Окей, поїхали. Так.
Конспирация, конспирация, конспирация.
Так, поїхали.
Як виникла така креативна ідея, хто ідейник і з якою метою робиться ось штампування грошей з штампом «Чернівцям потрібен мер»?
Ой, ця ідея виникла дуже давно, зовсім не наша. В багатьох країнах це поширене явище. До речі, здається, в Японії, можливо, я помиляюсь, чи там воно десь виникло. Люди залишали просто свої якісь там контакти в надії познайомитися з якимись цікавими людьми. Потім, коли з'явилися веб-сайти, почали люди писати, скажімо, адреси своїх блогів, своїх сторінок якихось на купюрах і цим поширювати інформацію про них. Мета дуже проста – максимально поширити ідею Ч П М, зображення, символіку Ч П М. Тому що насправді кожна купюра, особливо чим дрібніша, тим більше. Кожна купюра переходить з багатьох рук в руки і виходить, що один такий штамп можуть побачити десять-двадцять чоловік.
Як сьогодні е, долучилися до акції, до флешмобу, скажімо так, чернівчани? Наскільки активно вони штампували гроші?
Е, відносно небагато чернівчан долучилися, але штампували дуже активно.
А яку найбільшу купюру ти сьогодні проштампував?
двісті гривень.
Е, І ще скажи, будь ласка, вони будуть е, дійсними в обігу, тобто за них можна будь-де що придбати?
Так, звичайно. Е, я і так це знав, але передивився ще раз постанову Національного банку України. Е, є така річ, такі купюри, якщо штамп, е, здається, займає площу ніж більше, ніж чотириста квадратних міліметрів, тут я не міряв, я не знаю. Е, якщо навіть так, то вони всього-навсього є такими, що зношені, і там нижче пише в цьому ж пункті цієї ж статті, що ніхто не має права відмовити е, в такі, так, при, ніхто не може не приймати таку купюру, ні фізичні, ні юридичні особи, е, ніде, ніколи і ніяк.
Ти вже сьогодні на собі це перевіряв, ти вже щось купував за ці проштамповані гроші?
Ой, та за такі проштамповані гроші вже, е, вже з тиждень і купував, і розраховувався в маршрутках. Так, все окей.
Не виникало жодних проблем, питань.
Е, проблем не виникало жодних, виникає деколи цікавість, особливо коли продавці е, бачать, що в них вже була така купюра. Вони звертають увагу на те, на, на те, що от, а у нас така вже була, наприклад.
Ти сподіваєшся, що це допоможе все-таки якомога швидше призначити вибори Чернівецького міського голови?
Е, так, звичайно, всюди первинна є ідея, і це дуже хороший засіб поширення цієї ідеї. Тому воно е, опосередковано теж все потрошки-потрошки складається такими цеглинками в щось таке більше, що врешті-решт е, посприяє призначенню так, виборів мера.
Е, Ця акція триватиме тільки сьогодні, чи ти, плану... ти плануєш ще надалі десь її продовжити?
Ой, вона трима, триває безстроково. В мене цей штамп, як правило, при собі, тобто хто десь бачить мене чи в кафе, чи в місті, чи просто хоче зустрітися, проштампувати гроші, в будь-який момент можна це зробити.